Всім привіт! В сьогоднішньому відео хотіла б вам розказати про інтернет-залежність, про мою залежність від інтернету, мою історію, інформацію, пораду, чому це так стається, тому що багато з нас хто є залежний. Тобто ми їмо, миємось, засинаємо під телефон, під якісь відео, постійно якісь спілкуємось з кимось, якась пауза в телефонах. Дуже багато про це цікавилася, дізнавалася, тому в цьому відео хотіла вам передати інформацію, яку я дізналася про наслідки, поради, як по цього позбутися, мою історію, як це почалося, як я стараюся цього позбуватися, тому що я ще на етапі пробування, що в мене не виходить це прям повноцінно забрати телефон і лише там дзвонити комусь, переписувати все по важливих справах. На жаль, це не дуже в мене так виходить. Тому починаємо. Моя історія почалася все, напевно, з першого класу, коли мені подарували комп'ютер. Я, наприклад, йду в школу, приходжу, час відпочинку, це час був в комп'ютері, якісь ігри, я щось дивилася. Потім, коли, наприклад, робила домашнє завдання, я також, що я робила? В тебе було наполовину комп'ютера ГЗД, тобто <laughs> я списувала домашню роботу, а на другій частині комп'ютера в мене був якийсь серіал. Ну, не прям усіх я робила так домашню, можливо, те, що треба було почитати, вивчити, все-таки це вивчала. Але такі завдання, які треба було писати, я вже їх, тобто я їх пишу і що слухаю. В школі це вже було в більш старших класах. Перерва, я граю якусь ігру в телефоні. Почала вже моя залежність прогресувати, що я йшла там, я знаю от таких людей, у мене не було Wi-Fi, а я знаю, от в них є Wi-Fi, я теж до нього колись підключалася, я до них прям, ну, типу, підходила чуть ближче до будинка, скачувала собі якусь ігру без інтернету, щоб я могла тут вдома її грати. Напевно, все загострилося вже в 8 класі, тому що це було ще до того так, ну, лайтово, тобто я все одно вчилася, в мене були якісь друзі. Це не було настільки прям погано, да, єдине на вихідних я могла бути прям повністю в комп'ютері. Тоді мій день проходив, можливо, так, ти встаєш, я вставала, йшла в ванну, потім я включала комп'ютер, і коли я їла, одягалася, ще дивила якийсь серіал, потім я йду в школу, ну, школу все-таки справді вчилася, в мене навіть було таке, що ти приходиш, в тебе один час відпочинку, а потім ти все одно ці 2-3 часу учишся, і потім, можливо, я теж в інтернеті, тому що не було чим себе зайняти. У 8 класі я перестала вчитися, і, зрозуміло, вільного часу більше, і він, по суті, весь час йшов на інтернет. Єдине, там, можливо, я колись зустрічалася з подругами. Я пам'ятаю це літо, коли я нікуди не йшла, нікуди не треба було йти. І в мене не було тут друзів. Посиділа ці 3 місяці вдома.
Ну, ти, по суті, кожен день в телефоні, в інтернеті, тобі це вже надоїдає, це не прикольно, це приносить задоволення, але ти настільки не хочеш чимось іншим займатися, навіть не знаєш, чим іншим займатися, потолок теж не хоче дивити. І я якось так звикла, що не може бути тишини, тобто що я постійно щось є на фоні. Навіть коли мама щось просила їй допомогти, от, як, типу, це тільки було важко зробити, тобто настільки було важко бути в цій тишині, чимось іншим, просто полежати. Мама бачила, що в мене щось не то, що я дуже багато проводжу часу в інтернеті. Було таке, що вона відключала. Це не допомагало, тому що, наприклад, вона пішла на роботу, виключила мені інтернет. Що я роблю? Я постійно в телевізорі, я дивлюся телевізор, хоча мені не цікаво, що там є, тому що в той момент мене підключили, чи було багато каналів, тобто у нас було там 3 канали. Пішла в таку велику залежність, що я вже не хотіла щось інше займатися, я, по суті, дивилася в ці 3 канали і все, і чекала, коли прийде мама. В 11 класі це вже було не так серйозно, тому що в мене був, тому що я ходила в будинок культури, тобто я після школи займалася ще чимось, то до них ходила виступати, так само субота-неділя якісь виступи, я постійно була зайнята, якісь справи, там, наприклад, теж в 11 класі якесь ЗНО, це було, але були якісь інші справи, які я виконувала, тому мій день не був повноцінно в телефоні. Перший курс, все ок, типу, все прям дуже добре, тому що в тебе дуже багато інших справ, в тебе багато спілкування. То мені було справді не до того. В момент я більш часто почала знімати в TikTok, я могла їсти і при цьому щось дивитися. Це залишилося от такі звички. Але це мене вже, телефон мене не турбував, тобто я не бачила ніякої залежності, все окей, я собі нормально жила. Тобто в мене було інших багато справ, які були більш цікавіші, чим сидіти в телефоні. Тобто такого великого бажання вже не було. Потім, з першого курсу я перевелася на заочку. Іду працювати. І в мене було 2 дні працювати і 2 дні в вихідні. І мене вже на той момент почало сильно турбувати, що я настільки часто в телефоні. Тобто я встаю, першим ділом беру телефон, щось дивлюся. І ти так само їш, готуєш, щось є на фоні. І я, по суті, могла так провести цілий день, тобто навіть не встаючи із ліжка, то постійно в телефоні. І єдине, там в мене вже могли бути якісь справи, і мені треба було виходити, або я, наприклад, додому їхала. І мене настільки це почало турбувати, тобто мені це не дуже подобалось, тому що я розумію, що от 2 дні працюю, 2 дні ти в інтернеті, це означає, що ти не відчуваєш часу. Якщо ти в інтернеті, ти не згадуєш, що, ну, ти не згадуєш, які ти відео дивилася, Тобто в тебе в пам'яті нічого вже не лишається, і таке, якби ти 2 дня ти постійно працюєш, і от є якийсь вільний час, який ти просто потратила. Тобто ти це в один момент я розумію, що я не буду згадувати, як я сиділа в інтернеті, хоча мені це, можливо, подобається, але це я не буду згадувати, як типу, це було кайфово. Я розуміла, що я деградую, що мені не подобається, як я проводжу свій вільний час. Я розуміла, що потрібно з цим щось робити. І я пам'ятаю, десь восени, це, напевно, місяць жовтень, я вирішую зробити для себе експеримент і забиваю від себе інтернет на тиждень. Тобто я користуюся телефоном лише як дзвінки, і, можливо, 2 часи я можу собі витратити там ввечері, щоб десь посидіти. Ну, це було важко, тому що перші 2 дні в мене починалися конкретно ввечері якісь істерики, ти починаєш сильно плакати, причому я така, лиш би зупинитися, не хочу бути в цьому, не хочу плакати. Потім, після третього дня, стало чуть-чуть легше. От мені було нормально на роботі. Мені було супер на роботі, що я займаюся конкретно своїми робочими справами і не виймаю телефон, не дивлюся, хто там що мені написав і щось інше. Окей було. От коли я вихідні, це було більш важче. І якось я сама не помітила, що через тиждень воно якось так пройшло, і я почала жити життя, яке я тоді жила. Зараз березень. Які справи на сьогодні? Тут таке ще теж мінус, я зараз не працюю, тому що зараз собі тут такий відпуск після звільнення, і в мене був тиждень навчання, я зараз в пошуках роботи, тобто вільного часу в мене дуже багато. І це все, я з завтрашнього дня почну без інтернету, тобто там лише ввечері, нічого такого. Один день я так побуду, але потім наступні 2-3 дня така, ні, все, мені все одно, мені вже все одно, що як буде, і ти вже сам собі дозволяєш сидіти в інтернеті побільше. Тому я на такому етапі там шукати інформацію, аналізувати, замістити, тобто те, що, наприклад, я робила, що замістити чимось іншим, так і потрібно. Тобто залежність потрібно, щоб її позбутися, потрібно знайти собі іншу, альтернативну, більш здорову залежність. І тут ми переходимо, да, до наслідків і причин. Причини, чому ми так можемо засідати, тут є багато. Із психологічних причин, тому що залежність – це психологічна причина, тут є те, що є якась проблема велика. Я не знаю, як її вирішити, вона дуже для мене складна. І тому за допомогою інтернету психіка якби от закриває цю тишу. Тобто, тому що якщо я лишуся без цього, от як тоді було, в мене починається от істерика. У мене якась проблема чи проблема, які мені, ну, вирішити, ну я не знаю як, це настільки на мене складно, і психіка якби заміщає це і дає тобі інтернет. Перша причина – це ви з собою якби затикаєте, тобто ви вже не думаєте, ви переключаєтесь на щось інше думаєте. Друга причина, можливо, за допомогою інтернету ви щось отримуєте. Наприклад, там, вам не вистачає спілкування з друзями, є інтернет, який ти дивишся постійно на життя інших, то тут чуть-чуть Якби до того йдеш, тобто таке якби інтернет може тобі щось замістити. І так, ще з причин це конкретно, що зв'язано з інтернетом, те, що соцмережі, вони так зроблені і прогресують, щоб нас захватити, щоб ми більше витрачали часу на перегляд. Рекомендую фільм, який подивитися, який розповідає більш детально про це. Там в фільмі зібрали всіх людей, які працювали над Фейсбуком, іншими соцмережами. Наприклад, у мене немає Інстаграму, тому що якщо я буду дивитися на інших людей, ну, у мене таке буває, то я починаю завідувати і конкретно в собі шукати недоліки, тобто чому я не така успішна, чому от то-то-то-то, тобто, значить, я маю робити більше всього зусиль, тобто ще, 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 але проблема в тому, що я роблю собі дуже великий список, що я маю зробити, і вміло мій такий мозок, ні, не буде себе, це для мене дуже таке важко, тому ні, ні. І я починаю порівнювати себе, мені не подобається, тому я видаляю, тому я дуже багато такого відписалася, ми там 17 підписників, і то ті, які лишилися, мені не подобається, тобто це якісь блогери, це якась англійська підписана на якийсь блог, мені не цікаво це дивитися, тому я колись можу зайти, подивитися, можливо, хтось мені щось написав і все. Ну, це дуже рідко, один раз в місяць. TikTok це дуже багато потрапляє в мозок інформації, дуже коротко, дуже швидко, яка швидко міняється. В плані якогось розуму, тобто хоча б там можете отримати якийсь цікавий контент, розумовий контент, але наскільки його там мало, то з того, що дуже мало хвилин це йде відео, то буде дуже сильно скорочено. І, наприклад, у мене так сталося, що якийсь період я собі зберігала ці всі відео з корисними фільмами, з додатками. І я розумію, що там от так, типу, тому що я, по суті, цим не користуюся, це зараз мені необхідно. В якийсь момент я просто вирішила це все переписати. І то, наприклад, так само цей список книг, фільмів, він там в мене просто стоїть у зошиті. Я не настільки часто ним користуюся. Наслідки, ви самі за собою маєте помітити, що ви постійно в телефоні. Тобто, встаю, дивлюся, хто мені що написав, в Інстаграм заходжу, якісь, може, новини в телефоні. Потім іду їсти в телефоні, в телефоні якесь дивлюся відео. Іду на роботу там на автобусі, слухаю музику чи щось також дивлюся. На роботі якийсь вільний час, обід, чи просто вільний час в телефоні. Спілкуюся з друзями, я помітила, якщо, наприклад, хтось, от, з ким я спілкуюся, йому написали, він відповідає. І я в той момент, мені чомусь так важко буде в тишині, і я теж заходжу в телефон, щось дивлюся. І це було дуже так цікаво, тому що на той момент у мене було все видалено, тобто в мене вже не було такого, що можна знайти якісь ігри, Інстаграм, і таке просто починаєш якусь галерею гортати, щось там дивитися, очищати, що тобі не потрібно. Тобто тут проблема в тому, що це залишається, хоча, наприклад, в телефоні в мене вже немає що там дивитися. Так, потім ми приходимо додому, так само їмо, миємо, Щось прибираємо, слухаємо на фоні, засинаємо. От те, що погано зі сном, тому що ти налаштовуєш себе, що ти засинаєш лише під щось. Тобто ти вже просто так вирубаєшся. Це теж така чуть, це от та причина, над якою я хочу боротися, тому що для мене це прям зараз стоїть над такою, що прям важко, тому що ще їсти, прибирати, доглядати за собою, це ще окей, без на фоні щось. А от засинати це настільки вже велика звичка. І тобто я розумію, що зараз мені потрібно буде щось інше шукати, тобто мені потрібно як мінімум час чимось зайнятися іншим, щоб я могла бути комфортно без інтернету. Тому що він відкладає сон. Тобі цікаво ще подивитися, особливо, якщо, наприклад, я заходжу в TikTok. Це, можливо, я вже відчувала, що я хочу йти спати, але ти коли заходиш в TikTok, все, все вже сонливість, воно пропадає, в тебе починає бути вже більш іншої енергії. Реально, наскільки багато витрачаю на цей час, я сама помітила, я поставила собі таймер на якісь додатки, наприклад, на YouTube. І мені видається, ну, а проблема ще в тому, що коли ти сидиш в додатках, ти не помічаєш години, скільки проходить годин. Я розумію, мені вже показує, що 2 години пройшло, що ти не можеш користуватися цим додатком. І що я роблю? Я додаю, ну, тобто таймер додаю на 3 години, щоб я могла ще одну годину подивитися. І коли мені теж вже, ну, мій додаток просто закривається, я така, в сенсі пройшла одна година, або в сенсі пройшло 2 години. Тобто тут ще мінус, що ти не відчуваєш взагалі часу. Час отак, отак, отак проходить. Ще мінус, ти не відпочиваєш, тому що сидіти в телефоні, в тіктокові – це не відпочинок взагалі, хоча це вийде, типу я ж лежу, нічого не роблю, це не відпочинок. Твій мозок потрапляє ще інформації, більше, особливо в TikTok це буде дуже різна інформація. Ну, ви ж помітили, що ви пам'ятаєте той TikTok, який ви вже колись бачили. Тобто це в вашій пам'яті зберігається. Мозок так само працює в цей момент. Тому я собою помітила, що це взагалі не відпочинок, і що проблема в тому, що тут відіграє роль дофамін. Ви його отримаєте дуже швидко, і коли ви отримаєте його так швидко, ви його якби втрачаєте швидко. Тобто я встала, я почала дивитися в цей телефон, я в ньому, і ну, в мене вже, в принципі, появилися сили, тому що я постійно лежу, хочу щось робити. Я починаю слухати музику, танцювати під то. Потім мій дофамін дуже швидко зменшується, я починаю відчувати якусь втомленість, хоча я нічого такого важливого фізично важкого не зробила. І що я роблю? Я йду ще раз дивитися, лежати і щось дивитися в телефоні. Тобто це взагалі не відпочинок, хоча, ну, тобто як виходить, ваш мозок витрачає багато на це сил, тобто ви багато над цим працюєте, але при цьому ніякої користі ви не отримуєте, і при тому ви ще витрачаєте на це силу. І от як висновок, я зрозуміла, що забрати від себе отак дуже різко телефон, це дуже важко. Тобто через пару днів ви такі вже все, ну, типу, от від мене відстаньте, і ти будеш ще більше в ньому витрачати сили. Тому як висновок, що я бачу зараз для себе, це як це стала дуже велика звичка, тобто я, ну, це дуже багато, тобто їш, ти звикаєш, і спати ти під це звикаєш.
Як спосіб це мінімізувати або як альтернативу для цієї звички. Тобто, ну, якщо мені от мені зараз сьогодні було дуже важко не їсти і при цьому нічого не дивитися. Як альтернатива це може бути знаходити собі якісь такі відео, які не заставляють тебе ще раз додивлятися. Тобто, або це відео, яке йде 20 хвилин, тобто ти їш, або це відео якесь, за допомогою якого ти отримаєш якусь інформацію, тобто твій мозок думає. І тому це такий контент, який настільки, ну, мені конкретно не хочеться його прям ще дивитися, тому що це більш про нагродженість мозку, тобто це не туди, це не розважальний контент. Ти тяжко засинати, потрібно шукати собі якісь інші ритуали. Не знаю, от у мене що приходить з голови, це, там, наприклад, 20 хвилин у тебе буде прийняти ванну, почитати книгу, тому що справді, коли ти читаєш книгу, <laughs> мене починає клонити в сон десь 20 хвилин, і от щось потрібно для тебе буде шукати. Можливо, прибрати кімнату. Тобто, от це, тобто ти розумієте, що важко забити цей інтернет буде так швидко, тому як спосіб це мінімізувати, тобто мінімізувати цей час, ставити собі таймери на це я можу в телефоні поставити собі таймер, тобто я розумію, що от на YouTube в мене 2 години, якась в мене ігра, яку я постійно скачу, в мене лише півгодини, і це, ну, на мене це працює не на вас, не з першого дня, тому що перший день я починаю переключати, щоб було більше годин, але потім, вже через кілька днів я розумію, все, тобто в мене додаток включився, пройшло півгодини, я в нього не заходжу сьогодні. Мені це справді допомагає. Допомагає не виймати телефон в будь-якому випадку. Тобто, наприклад, я теж приходжу на репетицію, телефон мені, по суті, не потрібен, але я все одно його виймаю, старайтеся без того. Тобто виймати телефон лише тоді, коли він справді потрібен. Так само вдома не обов'язково його виймати от на вас з сумки. Це ще можна сказати, що коли ви навчаєтесь, коли працюєте, включайте <laughs> режим літака, тому що мені це дуже не подобається, тому що якщо я переключаюся, цю справу, яку я робила, особливо якщо вона, наприклад, написання курсової, де потрібно думати головою, я збиваюся по ту думку, яку я хочу сказати, я дуже сильно збиваюся, мені дуже не подобається, і ефективність падає. Тобто, коли я от вчилася і щось дивилася, при тому в дитинстві, це моя ефективність в навчанні дуже сильно падає. Як альтернатива потрібно мати інших багато справ, гуртків, кудись ходити гуляти, зустріч з друзями, ще щось, щоб ви могли заміщати. І якісь такі справи, де не потрібен цей інтернет і де вам справді цікаво. Надіюсь, я через пару місяців запишу теж відео, чи через півроку, як я позбулася своєї інтернет-залежності. А на цьому все. Дякую за перегляд. Будь ласка, ставте лайки, підтримуйте мене, пишіть коментарі. Все, пока!